Друзі, був у мене ось сигнальчик. Доволі таки малесенький, єлі-єлі знайшов. Що це таке, я ще не можу зрозуміти. Схоже на гудзик, можливо, ні. Скоріше за все гудзик. Хотів сказати, піднавіска неможливо, неможливо. Є у нас, друзі, сигнальчик непоганий. Сподіваюся, що це, друзі, не фольга. Друзі, ви не повірите, чисто візуально я йшов, йшов, дивився попід ноги і дивіться, що я знайшов. Я думав, що це дротик. Взяв цю знахідку, почав придивлятися добре, витирати, а це виявляється срібло, тільки я не розумію, чи це була заготовка. Ну що ж, слава Україні, друзі! Сьогодні в мене свято. Ми викопали нарешті всю картоплю. Буквально десять хвилин тому, і знаєте, ці місця доволі таки живописні, красиві. Тут і варто ходити шукати. Я тут і знайшов кераміку, а багато років тому, коли я тільки починав ходити з металодетектором, в мене був простесенький китайський металодетектор, який куплений був в Польщі. Звичайно, за малесеньку суму попробувати, чи моє, чи не моє, чи варто ходити, чи ні. Так от, не в тому суть, бачите, ходжу вже скільки років, значить варто. Не в цьому суть. Е, знайшов я був тут колечко Київської Русі, і тут доволі так багато кераміки. Ну що ж, це мій приватний город. І хочу я тут і походити. Не знаю, що мене сьогодні чекає. Я сьогодні буду старатися показувати вам абсолютно всі знахідки, які, звичайно, будуть. Ось ця частина городу — це весь мій, і там де в мене є ще нижче, і там де далі є ще. Ну там, звичайно, що бурак. Потрібно чекати. І коло цього бурака є ще один город картоплі. Ну це, звичайно, не мій, але власника особисто я знаю і можна, звичайно, попросити. Бо тому що, що я не пам'ятаю, де я саме колечко був знаходив, пам'ятаю, що десь в цій території. Ходжу я на сімнадцятій частоті, подивимося, що з цього вийде. Так що приємного перегляду. І, друзі, хочу вас попросити, ставте пальчика доверху, мені дуже приємно, от чесно приємно, що ви оцінюєте те, що я ходжу. Сьогодні, звичайно, <laughs> знаєте, незвична для мене форма, шльопки, шорти, футболка і кепчик. Ну що, поїхали шукати.
Так, друзі, вам показую кераміка, яка тут є. Вибачаюся за свої руки, бо вони грязні. От кажу, викопував картоплю, збирав ось така кераміка. Щось вона схожа на трипілля, але мені здається, що ка ер. Будемо сьогодні ходити, пробувати шукати. Не знаю, що я сьогодні знайду, не знайду, але хочеться, звичайно, вірити в хороше, вірити в свою удачу. Ну що, поїхав шукати.
Друзі, був у мене ось сигнальчик. Доволі таки малесенький, єлі-єлі знайшов. Що це таке, я ще не можу зрозуміти. Схоже на гудзик, можливо, ні. Скоріше за все гудзик. Хотів сказати, піднавіска неможливо, неможливо. Олов'яниста бронза, друзі. Ось таке малесеньке. Зараз я вам покажу, доволі таки цікаве.
Ну, я же думаю, що ви мені допоможете, що це таке було, чи гудзик, чи піднавіска. Бачите, з вушком. Я не можу точно сказати, бо тому що, що воно мені дуже рідко трапляються. Но маю надію, що це старесеньке щось.
Хоча мені здається, що це старесеньке. А ви же, друзі, напишіть. Ну що, я продовжую далі шукати. Непогано, друзі, непогано. Знайшов я ось такого камінчика, доволі таки цікавий. Я думав, що це черепаха. <laughs> Насправді, от дивіться, з одної сторони ось так, білесеньке, білесеньке, з іншої сторони так. У мене було таке припущення. Хоча це моє припущення, і на таке припущення не потрібно звертати уваги, але я думаю, що це кам'яний вік. А тобто ним різали м'ясо. Не знаю чому, але ось тут по бокам гостро. Сказати чесно, взяти рибу, я би її зміг би розрізати. Ну, можливо, це камінчик, а можливо, це якась частина історії. Не можу сказати, друзі, можливо, хтось з вас буде знати, обов'язково напишіть. Я думаю, що кожному буде цікаво. Ось такий камінчик. Люблю я візуально шукати, дивитися. <laughs> Ось так, ну що, поїхав далі шукати.
Ну що ж, друзі мої, встиг я вже добряче походити, ось цю територію вже видоптав. Тут мої сліди батьків, брата, ось так. І цю сторону я майже повністю пройшов. Знаєте, тут є така дорожка. Ми собі відзначили, що було по половині города. Тую половину я повністю пройшовся. Там взагалі немає що шукати, я не знаю чому. Ось тут я зараз ходжу і сподіваюся, що тут будуть знахідки. Ну, не знаю, будемо дивитися.
Є у нас, друзі, сигнальчик непоганий. Сподіваюся, що це, друзі, не фольга. Опа. Щось викопав. Ну що, зараз давайте подивимося разом. Включаю пінпойнтера і шукаємо. Не знаю, як ви, але я думаю, що ось дивіться, як ми копали під мотоблок. Картопля ще є. Тако походити, позбирати, ну, можна назбирати цілу відерочку. Ну, Бог з ним, що є, що є. Так, давайте дивитися.
О, друзі! Ха-ха-ха! Супер, блін, лопату зачерпнув, як так? І зігнута. Ну, в принципі, зігнута по багато років і заковка Київської Русі, друзі. Це просто неймовірно.
А я вас, друзі, прошу звернути увагу на таку красоту, дивіться. Блін, шкода, я тут лопатою її зачеркнув, зараз вам скажу де. Ось тут о, зверху. Можливо, це не я, можливо, це батько мотоблоком. Ну хто його знає, що стільки часу пройшло. Все-таки казав батькам, варто тут і провірити цю територію. Варто, чому ж ні? Дивіться, зігнута, на превеликий жаль, зігнута. Ну, тим не менш, ось така знахідка і доволі така приємна. <laughs> Я просто, друзі, здивований. Ну, бачите, мої підозри все-таки, як сказати, вірні, що тут і була Київська Русь. Ну що, продовжую я далі шукати, але, звичайно, залишайтеся на каналі. І прошу вас поставити лайка, якщо ви, звичайно, що не забули. А ми продовжуємо далі шукати.
Друзі, ось тільки що в мене був пролунав сигнальчик, де воно? Ось. У нас є знахідка. Я не знаю, що це таке. На жаль, вона зі втратами. На жаль. Хто знав, що тут можуть бути знахідки, якби я знав, то я вже багато би років тому би це
Цю територію якби обстежив. Зараз я вам, друзі, покажу. Але дайте мені якусь відповідь, що це могло би бути. Доволі така цікава штука. Я же думав, що хрестичок зігнутий. Дивіться, бачите, з вушком інша сторона ось така. Можливо, якийсь амулет, хто його знає. Якщо ви, друзі, копаєте часто по ка ер, напишіть, будь ласка, до чого це відносилося. Ну, точно, що не луночка. Ну, тим не менш, приємно, металопластика. Сподіваюся, друзі, все-таки на вашу допомогу. І продовжую далі шукати.
Друзі, ви не повірите, чисто візуально я йшов, йшов, дивився попід ноги і дивіться, що я знайшов. Я думав, що це дротик. Взяв цю знахідку, почав придивлятися добре, витирати, а це виявляється срібло, тільки я не розумію, чи це була заготовка, чи це було саме колечко. На жаль, воно тріснуте, я далі його не хочу рівняти. Вага відчувається. Я ж так, знаєте, з різних сторін почав дивитися, приглядатися. Все-таки срібло, друзі, привітайте мене. Ну, зараз я вам покажу обов'язково і ви мені скажете, чи срібло, чи не срібло. Люблю я дивитися візуально під ноги.
Ось, друзі, дивіться, як воно гарно виблискує. Мені здається, що це срібло. Бачите, подивіться, ніякої пайки немає. Мені здається, що немає. Хоча ця сторона ось така, інша сторона ось така. Здається, все-таки, що це ка ер. Колечко Київської Русі. Не знаю, друзі, ви мені вже підкажіть. Фух, змучений, тут ще трохи території залишилося, але я ходжу, шукаю. Друзі мої, вицепив ще один сигнальчик. вісімдесят сім. Опа. Щось вицепив, друзі, щось вицепив. Не знаю поки що, але сподіваюся, щось красиве. Опа. Друзі. <laughs> Є в мене просто бракує слів. Колечко, друзі, колечко. Зверніть свою увагу. Ну це, звичайно, що не старесеньке, не старесеньке, можливо, моя мама когось загубила або бабуся.
Скоріше за все, що не срібло. Не срібло, друзі, бо я не бачу жодної проби. Але таке, мож, можливо, нержавійка. Хоча колечко робили з нержавійки, не знаю, але камінчиків теж, якби не проглядається, не видно. Ну, тим не менш, дуже гарна, чудова знахідка. Ну що, привітайте мене! Все-таки недаремно після картоплі залишився і шукати, щоб вам показати якісь гарні, цікаві речі. Ну що, приємно, друзі, приємно. Ну що, я продовжую далі шукати, бо в мене там ще частина города якби чекає, і хочеться походити ще й там. Ну що ж, друзі мої, будемо на сьогодні наш коп завершувати. Доволі змучений вже майже пів восьмого чи пів дев'ятого, я щось так і не подивився на телефон, скільки годин. І вже темно. Хм, дуже бігом час вже сходить, дуже бігом, особливо коли ходиш з захопленням. Ну що, розкидаю я свій шмурдяк, який кидав в кишеню. І будемо дивитися. До речі, дуже багато тут піщащих каменів. Дуже багато. Є якась бронза, але не зрозуміло, що це таке було, якісь, не знаю що, чи це сучасний металобрухт, шмурдяк, чи це минулий, з часів Київської Русі. Ось так. Знаєте, як на полі ходиш, є вибрати де територію, де можна буде добре походити. А тут на городі, якщо є клаптик землі, невеличкий шматочок, до речі, ще десь копійочок наших українських знайшов. Е, якщо є територія велика на полі, то можна походити, розходитися, є місце. Ну а тут йде походиш. Тут йде викопана картопля і все. Ну що, друзі, хватить говорити, показую вам результат. Сподіваюся, він вам сподобається і ви мене, звичайно, підтримаєте лайком або дизлайком, як хочете, це ваше, звичайно, що право. Ну що, давайте дивитися, що вдалося мені знайти. Ну що ж, певно, будемо дивитися ось з таких камінчиків. Я не розумію, друзі, чому вони піщать. Ну, знаю, що піщащі камінь, ну, щоб на городі воно в мене піщало. А піщить, друзі, я не знаю, як фібула. І знаєте, копаєш такий з надією, думаєш, що це, можливо, якийсь металопластика, а це ось такі камінці. До речі, ось одного із них цікавого знайшов. Ось подивіться, ось такий камінчик. Я колись знаходив набагато більшого, бачите? Якось мені писав, як він правильно називається, я їх не розбираюся, друзі, так що вам я нічого не буду розказувати. Ось ці піщащі камені, не розумію. Піщать і піщать. Дивіться, ніби смолою тут вкрито. Ну, і для того вони називаються піщащі камені. Ми це викидаємо і показую вам дротики, шмотики, те, що попалося. Ось вам, друзі, знахідки. Знахідки, хоча прочистив город. Чорні сигнали майже не копав, вони є, але я не копав. Думаю, що їх не варто копати, все одно якісь дротики. Ну що, це я викидаю на шмурдяк.
До сумочки. А для чого їх тут розкидувати, якщо я пізніше, там через рік, через два прийду знову тут шукати, і вони мені будуть знову попадатися. Це я викидаю ось так і зараз буду вам показувати, друзі, приємний результат, що в нас було за сьогодні з приємного.
Не знаю, друзі, не знаю, друзі. Можливо, вам попадається і кожного дня таке накопую, але я рідко таке, мені точніше рідко таке знаходиться. Дивіться, шкода, що зігнуто. Я не знаю, скільки в мене вже є заколок, по рахунку дуже багато, але вони всі криві, їх потрібно рівняти. Срібло, звичайно, порадувало. Срібло. Я спочатку думав, що це від свічки, там заложується, але ні. Колечко теж, друзі, порадувало. Дивіться, шкода, що камінчиків немає, але воно, на жаль, не старесеньке. Хоча оце фаворитна знахідка, мені здається. Ось така штучка, не знаю, чи це амулет був, чи що. Ну, металопластика, як не крути, теж забираю. Ось така малесенька запонка. Я не знаю, друзі, що це таке, чи гудзик, чи не гудзичок. десять копійочок я вам хоча не показував дві тисячі п'ятого року, напевно, батько кидав копійки, щоб гарний був врожай. Я так думаю, а може і загубив з кишені, десь вилетів. І ось такий камінчик доволі таки цікавий. Не знаю, друзі, брати чи не брати, возьму на всяке пожарне, а ви мені вже напишете, чи воно щось варте, чи не варте. Ну що, друзі, кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал, кому не сподобалося, ставте дизлайки. Всім до побачення, радий вас бачити.